Тінь.
Це тільки початок програми, а я вже дегустую. Смакота.
Ось з цього солоду народжується пиво Волинського бровара.
Мама! Я ж мала бути ведучою, а не різноробочим. О, як піниться!
Ох ти!
Вже в мене язик починає заплітатися. Я ще нічого не пробувала, вже, вже п'янка.
Світлана, ви якісь невитривалі.
Українське крафтове виробництво – це не лише про смачні продукти, але й сучасні технології та цікаві секрети створення. Сьогодні наша команда приїхала на Березнівщину в одну з відомих українських броварень – «Волинський бровар». Вже тут відчувається запах хмелю. Пішли, дізнаємось секрети пивоваріння.
Привіт! Хто це до нас завітав?
Перша народна програма про село «Ля село».
Ох ти, яка увага нам! Зараз я залюбки вам зроблю маленьку екскурсію. Вчились самі, переймали досвід. І на сьогоднішній день ми маємо кращих фахівців, які знають продукт із середини, вони знають, який він має бути на смак, на аромат, на зовнішній вигляд і яка має бути правильна подача для того, щоб саме споживачу воно підходило найбільше. Ось.
Розкажіть, що ми маємо смакувати?
О, зараз ми сусло будемо смакувати.
Сусло?
Саме сусло – це те, з чого робиться е, справжній продукт – пиво.
Угу.
Е, це солодкий напій, безалкогольний напій. Це, можна сказати, е, напівфабрикат для того, щоб створити волинський бровар.
Угу.
Е, варто це скуштувати, а спочатку відчути аромат хліба, тому що це сік із солоду.
Ну, таке. Ага.
Так, щоб зрозуміти, це сік солоду, в який додається потім хміль як приправа, а в нас їх океан і море різних сортів і ароматів. Після цього тільки ми додаємо самі голодні дріжджі світу сюди, які з'їдають ці цукри і створюють нам алкоголь.
Угу.
Тільки після цього формується справжній аромат і смак пива.
Тобто це основа будь-якого пива, так?
Це основа основ пива. Варто спробувати.
Ваше здоров'я. <laughs> Схоже щось на квас такий, таке щось таке легеньке, да, відчутки нотки якогось хліба, зерна, можливо.
Такий напій ви можете скуштувати тільки на пивоварні. Його ніде немає більше.
Скажіть, від сусла до пива, скільки по часу це?
Довга дорога до успіху від початку, і так само довга дорога від е, варки до е, того, щоб цей продукт появився на полиці магазину. Для цього потрібен місяць. І ми цілий місяць ходимо біля цього сорту пива, перевіряємо густину, рівень алкоголю, температуру, кланяємося, гладимо його ось так, для того, щоб він гарно бродив, для того, щоб цей продукт получився найкращим.
Це багато. Угу. Це тільки початок програми, а я вже дегустую.
Зараз ми прийшли в серце Волинського бровара, це варниця наша, де ми створюємо всі наші продукти. Пиво, сидри, енергетики, комбучі, все народжується тут, і потім воно помалу-помалу проходить всі процеси на пивоварні для того, щоб е, споживач міг це взяти в бутилочці або в баночці, або й на крані.
Скажіть, будь ласка, звідки обладнання? Вітчизняне, привезене звідки?
У нас дуже багато різних постачальників обладнання, і на самому початку, коли ми створювали пивоварню, ми розглядали дуже багато різних пропозицій е, українських, закордонних по постачанню обладнання. Ну, наше рішення було зупинитись на словацькому обладнанню, яке ми зараз бачите, ви бачите перед собою. Але якщо ми будемо рухатись далі, ми побачимо, що в нас географія постачальників дуже велика.
Скажіть, для хорошого пива потрібно якісне обладнання.
Якісне обладнання, якісна сировина, якісні будь-які інгредієнти – це дуже важлива складова. Ми багато використовуємо українського національного. Мабуть, це дев'яносто п'ять відсотків сировини ми використовуємо українську, тому що е, нам подобається це.
Що саме? Розкажіть.
Ми навчились е, з нею працювати, з цією сировиною. Вона вибаглива, вона капризна, як дівчина. <laughs> Українська дівчина, так.
Українська.
Ось, і... Але ми навчились з нею справлятись, і на сьогоднішній день нам легко. Ми вже навчилися і ми можемо з нею працювати. Через то ми використовуємо дуже мало імпорту. І український ринок, українські фермери, солодовні дають нам той, ту сировину, яка нам підходить.
Ви знаєте, це просто мед для вух.
Світлана, от ви сюди приїхали, знімаєте про село, але ви знаєте, що в селі дуже працьовиті люди.
Так.
От зараз ви міська леді, зараз побачимо, чи ви готові до роботи.
Знаю. Готова, давайте.
Точно?
Так.
Тоді до роботи. Зараз я вам хочу показати, як відбувається один із процесів. Шкода, тут трошки буде мало світла. Відкривайте оцю штуку. Ну і ось зараз ви бачите тут, як тут підготовка йде до кип'ятіння. Аромат ви чуєте?
Я сп'яніла.
Дуже ароматно, дуже.
Тільки, тільки не ниряйте туди, будь ласка, бо зваритесь.
Скільки тут літрів?
Тут небагато, майже, майже дві тони.
Майже дві тони всього-навсього, але дуже ароматно.
Так. А ви уявляєте, що е, ванна е, з пивними дріжджами – це одна із лікуючих. Знаєте?
Ні, не знала. Ви приймаєте ванни? Я думаю, що ви так гарно виглядаєте.
Так, саме.
Так, коли до вас можна приїхати на ванни?
Е, <laughs> я вам складу графік.
На, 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 молоді, на молодильні ванни.
Так. От зараз є дуже гарна нагода перевірити вас в роботі і побачимо, наскільки ви спроможні тяжко працювати. Бо пивоваріння – це дуже важка робота, дуже важка.
Тяжко працювати.
І от зараз ми перевіримо. Світлана, думаю, варто не відволікатись, тому що з таким темпом, як ви працюєте, ми тут нічого не зваримо сьогодні.
Зварим, я вам кажу, що зварим. Так, то куди ви його віддаєте? Я щось не зрозуміла.
Зараз ми бачимо самі головні відходи від пивоварного виробництва. Це дробина. В нас це забирають фермери для того, щоб кормити їх свиней, корів, птицю. І це не залежується у нас. О! Є! Ура!
Ура!
Зараз я пропоную попробувати одне із наших е, унікальних пив, в який ми, е, в яке ми додаємо е, каву.
Каву.
Каву, саме каву. І її можна дуже гарно почути.
Та, пахне кавою.
Е, відро кави кожного разу у той резервуар ми висипаємо, ми мелимо її, саму свіжу бразильську каву і засипаємо туди. І через то тут є кава, тут є палений солод, тут є хміль, тут є трішки дріжджів, і тут є те задоволення, на яке ми зараз розраховуємо.
Угу. Ранок починається не з кави.
От зараз я перевірю, наскільки цей ефект уже пішов.
Угу.
Чи зміг я вам передати оцю любов до пива, яку ми несемо вже багато років? От зараз, будь ласка, пройдіть мені по цій контрольній лінії, я побачу, наскільки це спрацювало у вас чи ні.
А це контрольна лінія, так?
Так, саме вона.
Я думала, це якась, е, я не знаю, щось для стічне, щось, а це контроль, не каналізація.
Ні-ні, це не каналізація, це, це імітація каналізації, але от контрольна лінія – це для вас.
Ага. І ви отак продегустували і про контрольні лінії все відправляєте.
Е, так, і це я кожного дня після дегустації проходжу контрольну лінію. Якщо все добре, значить я йду до людей. Якщо ні, так, піднімаємо градус.
Повишаємо градус. Піднімаємо градус.
Що, вперед?
Іду.
Ручки розставить. <laughs> Світлана, ви тест пройшли, заслуговуєте ще на одне пиво.
Супер. <laughs>
Зараз ми підійдемо до одного з резервуарів і ми продегустуємо ще один із е, світлих пив, в який ми дали хвою ялини, хвою сосни, е, ягоди е, ялівцю і багато-багато солоду. Адже чим більше солоду, тим більша густина. Чим більш густе пиво, тим більша градусна сітка.
І градусна сітка. Так.
Пішли дегустувати?
Пішли. Дуже смачне, насичене, яскраве таке, неповторне, теж плотне. Таке, щось нагадує Новий рік, не знаю, ліс, хвойний ліс. Дуже класно. Щось таке дуже незвичне.
Ви ж приїхали на Полісся, тут лісів багато.
Так. Якщо ви хочете побувати в лісі, куштуйте. Як називається це пиво?
Форест Хілл.
Forest Hill. Куштуйте.
В попередньому році ми розпочали енергетичні напої виготовляти. А в цьому році, не дивлячись на все, ми ще запустили новий проект комбуча. На сьогоднішній день ми маємо п'ять сортів комбучі, чотири сорти енергетичних напоїв. Так, Світлана до роботи, береться швидко.
Я зараз знаходжусь на виробництві, а саме у відділі розливу. Все дуже просто. Є лента, є баночки, і людина повинна просто доставляти пусті баночки. Лента заходить і наливається. Виробництво механізоване. Людина задіяна для того, щоб просто доставляти посуд. Дуже гарні баночки, такі чорні. А мене виженуть. <laughs>
Зараз ми знаходимося в цеху розливу. Ви бачите, як ці всі процеси відбуваються по розливу. Ми розливаємо і в баночки, і в бутилки, відповідно. Навіть ось можна зараз тут поряд поставити. Ви достали якраз безалкогольне пиво з, журавли... з додаванням соку журавлини. Ось, а зараз я хочу вам дати, потримайте, будь ласка, відкрити одну із наших комбуч пробіотичного напою, який е, називається «Мільйонерс», з додаванням е, соку гранату.
Давайте спробуємо.
О. О. <laughs> Або випито.
Ваше здоров'я. Так. Насичений гранат. Щось таке м'який напій, м'який напій. Хочеться пити і пити. Смачно. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, які ваші мрії?
Наші мрії. Наші мрії зробити саме найкраще пиво у світі. Саме головний стимул для того, щоб працювати і давати гарну роботу, це для тих людей, які в нас вірять, в тих людей, які стоять за нашою спиною, які очікують оплату праці. Вони нам довірились, ми все робимо для того, щоб вони могли кормити свої сім'ї, а споживач, щоб отримував те, що, на що він очікує. Ідеального світу немає, але Волинський бровар хоче стати великим.
Супер.
Great beer from small brewery.
<laughs> Супер. Ваші три основні настанови для молоді.
Якщо говорити про настанови від Волинського бровара для молоді, хочу сказати, що молодь у нас талановита, її просто потрібно направляти в правильне русло, вчити, показувати приклад, як потрібно вчитись, як потрібно працювати для того, щоб завтра, залишаючи цей світ, ви залишали гарний слід після себе.
Круто. Ну і Лясело дуже любить крафтових виробників. Ми цінуємо, поважаємо, ми пишаємося вами, тому що ви створюєте нове, ви експериментуєте, ви ризикуєте і в той час створюєте крутий, унікальний продукт. Тому невеличка нагорода від Ля Село. Бажаємо вам масштабуватися, розвиватися, йти, крокувати вперед.
Дякую велике, дуже приємно, що ви нас відвідали. Це буде на самому видному місці.
Дякую. Ось така вона сучасна українська броварня. Технології унікальні та потужні. Впевнена, що Волинський бровар незабаром стане відомий за межами України. А ви не лінуйтеся, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться наше українське.
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України.